У цьому відео я розповім про 4 країни з пільговими податковими режимами для власників криптовалют. Моє попереднє відео про те, що буде автоматичний обмін інформацією стосовно всіх криптотранзакцій, викликало бурхливий інтерес. Тому починаємо з Португалії. В Португалії, якщо більше року інвестор тримав крипту, той же біткоін, то він не платить Capital Gain Tax. Наступна у нас Польща. В Польщі дуже цікаве законодавство, яке передбачає, що поки гроші перетікають з однієї крипти в іншу, вони не оподатковуються і оподатковується лише вихід в фіатні гроші. Але не забувайте, що виходить, що коли ви придбали крипту, то це треба задекларувати як витрату в відповідній декларації. Також у нас є Хорватія. В Хорватії понад 2 роки, якщо інвестор власник крипти, то приріст капіталу не оподатковується. І також є Словенія, в якої є правила для звичайних інвесторів і для трейдерів. І якщо по класифікації ви звичайний довгостроковий інвестор, то в Словенії теж податків на криптоприбутки немає. Напишіть, будь ласка, які вас ще країни цікавлять по оподаткуванню крипти. Ми на каналі вже робили кілька відео, де говорили, наприклад, про спадкування криптовалют. І в цілому я вам дякую за ваші лайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал.